Оце вишня. До самого низу нахилила віти. Подивіться, самий цвіт. А там черешня. А черешня то це квітка на квіточці. Ця вишенька не дуже рясно зацвіла. Подивіться, там воно черешня молода і слива. Слива гарна, теж зацвіла. Ну, ось так. Вітерець такий. Скоро вже і до вечора буде. Сонечко йде. Треба вже косити пора. Ще ніколи не помню, не пам'ятаю, щоб така, такий був квітень. Завжди в квітні ще прохолодно. Та й в травні ще прохладненько в началі. Але ось бачите, сонце таке, що засліплює. Ось так. Тут ось підготували землю. Кабачки хочу посадити. Оце посадили цибулю на зиму. Зараз он з тої сторони беремо на салат їмо, а потім, що останеться, буде на сімена. Чорнушка буде в мене така. Оце такий, така цибулька в нас. Треба її просапати. Ось грушка, думала, пропаде, але викинула цвіт. Володя хотів осінню її спилять чи зрубати. А це в мене такі плантація тюльпанів. <laughs> Надо вже пересаджувати, бо бачу, що листків багато, а цвіту мало. Треба пересадити. Пора. Це тепличку маленьку зробили. Ось теж у мене черешня. Ні, це вишня. І це вишня, а за вишнею там черешня. Такі гарні вишні в нас тут, вони як черешні. Черевишні. <laughs> Ну, ось так. Ось гляньте, які гарні у мене тюльпани. Такі здорові, здорові. Я їх тут ні разу не пересаджувала нічого, самі по собі. Виросли, пішли, і вони наче передвигаються трішки. Ну, ось так. Це ось шпоришки, ми кажемо.
Так, щавель виріс. Треба пиріжків потрібно спекти. Оце в нас слива така гарна, така здорові крупні сливи. Дві такі в мене сливи гарні. Ось виноград пустив уже листочки. Білий такий здоров... крупний, ну здоровий, крупний. Ось тут був кущ чорної смородини ось. І виріс. Треба викопати, от винограду пересадити. Щавель, бачите, який? Завтра замісю тісто на молоці кислому з содою і напечу щавлем пиріжки. Щавель поріжу, помию, поріжу і потім у тісто із цукром. І такі пиріжечки будуть на сковородці в олії. Це пиріжки мого дитинства. Мамка так завжди робила. Пекла такі пиріжки. Ну, ось так. Город ми майже посадили. Я маю за картоплю. Ще сім ящиків сьогодні навибирала із тої великої. Ну такі там ключки гарні великі. Кажу, Володі, земля є, давай ще посадимо. Він лається. Ну, посадимо все одно, нехай хоч і лається, а ми посадимо. То це отак. Картоплю посадили. І пішов ось такий дощ, сою посіяли. А дощ пішов і маленький такий був град. Шумить дощ. З першим дощиком. Чи наробить шкоди він нам, чи ні, побачимо.
Вчора пройшов дощ і такий гарний. А сьогодні, подивіться, там за часником парує земля. Вона і тут парує, але тут близько, не так видно, а здалеку, зараз попробую вам показати. Дивіться, чи видно, бо сонце прямо наче димить земля. Ось така погода в нас. Така погода. Вчора дощ пройшов, трішки граду було, а сьогодні парує земелька, тепло, вологи багато. Часничок росте, цибулька піднялась. Уже це та, що на зиму. Воно вже сходить в мене цибулька на сімена, на чорнушку, що ми сіяли. Чорнушку сіяли, що тиканка буде. То я таке кажу. Ну, ось так. Цвіт з абрикос вітер і дощ змив. Яблуньки починають квітнуть. Ну, ось так. Це я вам показала. Сохне земля, парує, вологи багато. Ну, ось так. А тюльпани, а тюльпани, я думала, що буде град. Думаю, виб'є тюльпанчики, все. А це Володя ось вчора біг накривати парник, щоб не побив град пленку. Такі гарні тюльпани. Ось так. Бачите? Ніби туман. Ніби туман. Оце таке парує земля.